Давайте, браті і сестри, скажемо слава Богу, що Бог знову нам допоміг до цього місця, і ми маємо хороше служіння, чуємо Слово Боже, є над чим пороздумовувати, порозсуждати. І знаєте, я так готував проповідь, думаю, а що говорить? Скільки зібрань? Я, знаєте, такий малий проповідник, ну, є брати, які більше пояснюють і крепше проповідують, знаєте, але також в простоті хотів би поділитися Словом Божим, яке Бог мені положив на серце. І, знаєте, це хай буде для нас всіх на збудування, щоб ми укріпилися в Слові Божому. Я зачитаю послання до римлян. Сьогодні вже з цієї глави було трошки зачитано. Я далі зачитаю, це 11 розділ з 11 по 24 віршик. Тож питаю, чи ж спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. А коли їхній занепад – багатство для світу, а їхнє упокорення – багатство поганам, скільки ж більш повнота їхня? Кажу бо я вам, поганам, через те, що я апостол поганів, я хвалю свою службу. Може, як викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, то що їхнє прийняття, як не життя з мертвих? А коли святий первісток, то й тісто святе, а коли святий корінь, то й віття святе. Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня, то не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже скажеш, галузки відломилися, щоб я прищепився. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то Він і тебе не пожалує. Отже, бач, добрість і суровість Божу, на відпалих суровість, а на тебе добрість Божа, коли перебудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, коли не зостануться в невірстві, прищепляться, бо Бог має силу знову їх прищепити. Бо коли ти відтятий з оливки дикої з природи і проти природної защеплений до доброї оливки, то скільки ж більше ті, що природні, прищепляться до своєї власної оливки.
Тут якби підзаголовок такий пише, що спасіння поган. І знаєте, ми по природі, ну, якщо так розібратися, то ми є з тих поганських народів. Тому що Ізраїль, тут говориться про ізраїльтян і про поганські народи. Знаєте, Ізраїль пише в одному місці, що це святість для Бога. І Біблія багато порівнює, що це улюблений Божий народ, якого Бог вибрав. І знаєте, Бог в свій час прийшов до свого народу, але знаєте, народ не прийняв його свій. І знаєте, до цих пір я якось, мій тато колись, він ще, може років 7 назад, я пам'ятаю, до нас часто приїжджав один єврей, знаєте, ну, настоящий корінний єврей, він з моїм татом дружив. І, ну, він пізнав Бога, ну, він приймає, що Месія, так як ми, служить Богу. Але знаєте, він каже, що дуже малий процент в Ізраїлі зараз служить Богу, так як він. Тобто ізраїльтяни, вони ще ждуть Месію. І знаєте, але Бог своєї милості нам відкрився, нам поганам. Знаєте, ми були, як написано, далекі від обітниць, але Бог нам відкрився. Давайте скажемо слава Богу. І як важно нам оцінити цим. Знаєте, пише Слово Боже, що каже, що не величайся, але бійся. Я один віршик згадую, який пише в об'явленні, що Бог каже, що я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. Ми повинні тримати, ми повинні дорожити оцім. Знаєте, сьогодні зранку було сказано братом, він проповідував за ту одежу, яку він так хранив. І знаєте, я собі теж якось так думаю, ну, є речі, які нам дорогоцінні, які ми хранимо. Оце земне проходяще, ми часом набагато більше їм цінимо, як те, що Бог нам дав в духовних благословіннях. Петро, коли пішов вже проповідувати, він через те видіння він пішов до Корнилія. І знаєте, Дух Святий був даний для поган, так як для Ізраїля. І знаєте, сьогодні більшість із нас є хрещені Духом Святим. Більшість із нас отримали цю благодать. Але знаєте, чомусь ми часом так ці мало цінимо, ми, можливо, тими речами, цими земними ми часом більше дорожимо, ніж тим духовними багатствами, якими Бог нас обдарував. Бог каже, що ти не величайся, але бійся в цьому місці, що я прочитав. Бог каже, що ти є природні галузки, ти ізраїльтяни, які відломилися, написано, що для них є Божа суровість. Знаєте, ми часом про цю Божу суровість також забуваємо.
Було згадано за Ахана тільки що братом. Знаєте, як близько він був біля цього благословіння, яке Бог дарував. Перед ними відкрита земля, Єрихон здобули. Перед ними вся їхня обітована земля, де тече то молоко і мед. Знаєте, як часто ми промінюємося оце дешеве, і скільки там тих грошей було, якогось плаща побачив з тих пару талантів срібла і золота. Кажеться, Ахан, на що ти його поміняв? Он ціла земля перед вами, зараз війдете в обітовану землю, де тече молоко і мед. І знаєте, ми часом можемо засуджувати таких людей і кажемо, що вони якось так нерозумно, якось так необдумано це все роблять. Але, брати і сестри, давайте перевіримо своє життя, чи не міняємо ми часом. Ми, можливо, цими такими земними, проходящими речами ми обмінюємося на благословіння Божі. Я також згадую за Ісава, дивіться, первісток. Знаєте, колись не так було, як зараз. Це зараз батьки стараються все найменшому віддати. Все для найменших стараються, тому що старший там оженився, заміж вийшов, все, пішли з хати. А найменші, знаєте, все для них більшість. А знаєте, колись так не було, колись оці благословіння, оце все, що найкраще для первістка було. І знаєте, оце благословіння якраз воно для Ісава принадлежало. Приходить Ісав з полювання. Я не знаю, скільки він там бігав за тими звірями, скільки він за ними охотився, але він прийшов голодний. І каже на Якова, дай мені поїсти, бо я, каже, вмираю. Я собі так розсуждав вже не раз над цим, думаю, Ісав, ти вмер би, якби ти поїв би на 2 часа пізніше? Да я думаю, що ні. Я не думаю, що він за тими звірями охотився там 2 чи 3 тижні, що він не міг би потерпіти ще. Але ні, оце він схотів їсти і все, давай мені, нащо мені ті благословіння Божі, нащо мені оце благословіння, оце перворідство, давай мені їсти і все. Яків каже, то продай мені. І понехтував написано, що Ісав цим благословінням, оце, що Бог для нього дарував, брати і сестри, не втратьмо. Бог каже, що я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, аби твого вінця ніхто не забрав. Слово Божого можна зрозуміти, що можна втратити. Знаєте, ми також про це часом забуваємо. Часом ми в нашій суєті, ми, знаєте, коли прийшли до Бога, коли Бог нас хрестив Духом Святим, коли ми почали служити Богу, знаєте, тоді в нас більша жажда була, а проходить трошки час, і ми заспокоїмося, думаємо, та ж мене ж все нормально, мене і Бог, і Духом Святим хрестив, і я щось колись і робив трошки для Бога, і служив, і зараз я в зібрання хожу. Але знаєте, Бог каже, що якщо Бог природних тих галузок не пожалів, то тим більше Він вас і не може не пожаліти. Тому, брати і сестри, моє бажання для кожного із нас і думка така, щоб ми берегли, якраз оце тримали. Знаєте, ці земні речі, на які ми часом промінюємо благословіння Боже, воно є проходяще. Ми Часом наблюдаємо за людьми, люди ходили в служіння, тут дивишся, нема їх. То вже їх вилучили, то вже їх... І тако дивишся по їхньому життю, кажеться, на що ти їх проміняв? Той поженився, той на якісь гроші поміняв, той в багатство кинувся. І знаєте, нема. Людина відпала від Бога і кажеться, і що, ти лучше надбав? Але знаєте, воно якось так постепенно, знаєте, по чуть-чуть воно нас відводить від Бога. Тому, брати і сестри, Слово Боже каже, що пильнуйте кожного часу. Багато є разів, коли Бог застерігає через Слово Твоє, щоб ми пильнували. Тому, брати і сестри, не втратьмо те, що Бог для нас дарував, зовсім даром. Ми прийшли до Бога, ми до Бога молилися, ми ревнували, Бог дав для нас Духа Святого, дав спасіння, простив наші гріхи. Давайте скажемо слава Богу. Тому, брати і сестри, будемо цінити цим. І знаєте, є люди із нашої церкви, і із наших рідних і близьких. Я думаю, що в кожного є, що за них треба молитися. Вони як те віття, відрубане від гілки, вони не мають зараз у цього благословіння, вони не є, знаєте, як ти пише слово, спільниками того соку, тої благодаті Божої, яку Бог для нас дає. Ми повинні молитися за таких людей. Бог каже, хіба ж я не маю сили їх знову прищепити до цього деревця? Тому, брати і сестри, перед нами молитва. Я хотів би, щоб ми в цій молитві згадали за тих людей, яких сьогодні диявол поневолив, які сьогодні є відсічені. Тому, брати і сестри, давайте в молитві зараз станемо і помолимося за таких людей. Нехай Богу за все буде слава. Амінь.